Яке гарне ранкове сонечко. Що сьогодні цікавенького знайду? Ого, що це таке? Ніколи такого не бачив. Це чарівне? Ні, це космічне. Полетіли. Вау! Я точно не вдома. Привіт, я Ципа. А ви хто? Ви такі веселі. У нас би ми стали найкращими друзями. Щось не так. Я допоможу вам. Ми зупинимо цих залізяк разом. Ще трохи. Готово. Тихо. Зараз. Ми це зробили! Ура! Це найкращий день у моєму житті. Я ніколи вас не забуду, друзі. Дивовижно! Але як добре знову вдома. І тоді я стрибнув у портал, а там дивопухи. Я ніколи цього не забуду, а колись ще туди полечу. Добраніч, дивопухи. Навіть маленька курча може змінити цілий світ. Постав лайк, підпишись і не забудь про дзвіночок. Побачимось у нових пригодах.